Ми будемо наступати і будемо звільняти нашу землю. Непродовження режиму припинення вогню – це наша відповідь терористам, бойовикам і мародерам, всім тим, хто знущається над мирним населенням, хто паралізує роботу економіки регіону, хто зриває виплати зарплат, пенсій, стипендій, хто підриває залізницю, руйнує водопроводи, хто позбавив людей нормального, мирного життя. Збройні сили України, Національна гвардія, інші підрозділи ніколи не дозволять застосувати силу проти мирних людей. Вони ніколи не битимуть по житлових кварталах. Українські солдати і гвардійці будуть ризикувати власним життям, аби тільки не піддавати загрозам жінок, дітей, літніх чоловіків. Всіх тих, хто живе на землі Донбасу і не бере до рук незаконної зброї. Така одвічна лицарська природа українського воїнства.